Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як успішно оформити відстрочку в Т Ц К? Якщо ви прийшли в Т Ц К і гадаєте, що вам роз'яснять підстави, за яких ви не підлягаєте мобілізації, забудьте. Якщо ви прийшли в Т Ц К впевнені, що вам оформлять відстрочку, не факт. Розбираємося, як правильно з'явитися в Т Ц К, щоб не виникало проблем ні під час подачі документів на відстрочку, ні під час проходження В Л К. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Підготовка. Перегляньте статтю двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Чи є у вас підстави, за яких ви не підлягаєте мобілізації? Наприклад, у зв'язку з інвалідністю дружини або якщо батьки мають інвалідність першої чи другої групи. Ну, та, звичайно, підготуйте оригінали документів із копіями. Складіть заяву про надання відстрочки, посилаючись на зазначені документи. Якщо ви маєте, наприклад, певні хвороби та проходили лікування, обов'язково приготуйте виписки з історії хвороби та заяву з вимогою долучити їх до особової справи при проходженні В Л К. Подача документів. Прибувши в Т Ц К, обов'язково зареєструйте заяву. Не віддайте в руки, а зареєструйте, щоб на заяві поставили відмітку про її отримання. Для чого? Бо дуже часто працівник Т Ц К говорить, що це не є підставою для відстрочки, повертає заяву без реєстрації та направляє на В Л К. Або ж хитрує і каже, що віддасте документи після проходження В Л К. Але після проходження В Л К вам одразу вручають мобілізаційне розпорядження і далі вже все. Ви не зможете на етапі оновлення облікових даних підтвердити, що у вас були обставини для відстрочки, і вам доведеться йти до суду. І якщо ви не доведете, що повідомляли Т Ц К про наявність підстав для відстрочки, саме тією от відміткою в заяві, про яку я говорив раніше, то шансів виграти справу не буде. Аналогічна ситуація з проходженням В Л К. Наприклад, з виписки з історії хвороби ви точно обмежено придатні або взагалі не придатні, а комісія визнала вас придатним. Ви подали скаргу до Центрального В Л К, пославшись на виписки з історії хвороби, а у відповідь нічого не знаємо, нічого не бачили, у справі виписки відсутні. Тепер ви зрозуміли, чому так важлива заява з відміткою. Це ваш єдиний і найголовніший доказ. Фінальна порада.
Ніколи не передавайте оригінали документів в руки представнику Т Ц К. Будуть шантажувати, скажуть, повернемо після проходження В Л К. Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.